Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, найбільший в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. При створенні сучасної системи опалення, нагрівання гарячої сантехнічної води, охолодження приміщення використовують різноманітні пристрої та автоматику. Більшість сучасних систем є комбіновані. Використовуються радіатори високотемпературного контура, низькотемпературна тепла підлога, бойлер для нагрівання гарячої сантехнічної води. Щоб система працювала ефективно, необхідно створити циркуляцію в кожному контурі та подати теплоносій з відповідною температурою. Наприклад, в радіаторі шістдесят — шістдесят п'ять градусів Цельсія, в теплу підлогу тридцять п'ять — сорок градусів Цельсія. Для цього використовують різноманітні насоси, насосні групи, колектори та клапани. Пропоную вашій увазі колектори та насосні групи відомого італійського виробника Giacomini. Вони дозволяють швидко та якісно виконати монтаж в котельні чи топковій з необхідними технічними параметрами. Нагрівання теплоносія відбувається за рахунок газового, твердопаливного або електричного котла чи теплового насоса. Далі теплоносій потрапляє в гідравлічний розподільник та колектор, до якого під'єднані насосні групи. Всі компоненти системи мають якісну теплоізоляцію для зниження теплових витрат. Насосна група призначена для подачі теплоносія з певною температурою та напором в окремий опалювальний контур. Вона може бути встановлена на гідравлічному колекторі або окремо на стіні. В наявності у виробника вісім різних типів насосних груп. Вони діляться на два види – з вбудованим циркуляційним насосом та без насоса. Також є прямі насосні групи та насосні групи з підмішуючим клапаном. Прямі насосні групи використовуються для роботи з радіаторами, фанкойлами, бойлером гарячої води. Температура в контурах буде відповідати температурі котельного агрегату. Розглянемо пряму насосну групу. Ізоляційний корпус має фронтальну та тильну частини, які легко відокремлюються. Зворотня частина обладнана монтажною пластиною, що дозволяє закріпити насосну групу на стіні, якщо умови на об'єкті цього потребують. Всередині два латунні колектори, циркуляційний насос, термометри із запірними клапанами та зворотній клапан. Справа подача теплоносія, зліва зворотня лінія. Насос розміщений на подачі. При необхідності колектори легко можна міняти місцями, на відміну від інших виробників насосних груп, де це зробити неможливо.
Зверху встановлені два термометри для контролю температури в діапазоні від нуля до ста двадцяти градусів Цельсія. Термометр з червоним кільцем відображає температуру води на подачі, з синім кільцем – температуру на зворотній лінії. Термометри змонтовані разом з відсічними кранами. Щоб перекрити контур, потрібно розвернути термометр на дев'яносто градусів. Зліва та справа від термометрів є виходи в стандартній комплектації, закриті захисними заглушками. Їх використовують, якщо необхідно підключити температурний датчик або інший компонент системи. В даному випадку встановлений байпас. Це перепускний клапан, він захищає насос від перевантаження та виходу його з ладу, якщо в системі буде порушена циркуляція. Під синім термометром всередині латунної вставки знаходиться зворотній клапан. Він унеможливлює зворотню циркуляцію теплоносія у випадку підключення декількох насосних груп. В даному випадку використовується енергозберігаючий циркуляційний насос ДАП модель Evo сто два. Це сучасний насос частотного типу з електронним управлінням. Має декілька режимів роботи та просте керування за допомогою однієї кнопки. Може автоматично змінювати напір та розхід в залежності від особливостей опалювальної системи. Дозволяє отримати комфортні умови та відбалансовану систему без гідроударів, шуму та різких змін температури. Підключення насосної групи на вході півтора дюйма, на виході один дюйм. Міжосьова відстань сто двадцять п'ять міліметрів. Для керування системою тепла підлога використовується насосна група з вбудованим підмішуючим клапаном. Вона має подібні розміри та схожу будову. Головна відмінність – наявність спеціального клапана, за допомогою якого є можливість змішувати зворотній потік з подачею і таким чином керувати температурою. Можливе ручне керування за допомогою термостатичного клапана та автоматичне керування з використанням електропривода. Ручне керування найпростіше. Для зміни температури достатньо розвернути ручку. Якщо вона знаходиться у вертикальному положенні, клапан повністю відкритий. Якщо в горизонтальному, клапан закриває подачу та відкриває потік зворотньої лінії. Середні значення дозволяють підмішувати різну кількість теплоносія. Третій вид регулювання за допомогою електропривода. Цей метод найбільш ефективний, тому що дозволяє використовувати погодозалежну автоматику. Таким чином, температура в опалювальному контурі може змінюватись в залежності від погодних умов та температури зовнішнього повітря.
Існують різні види електроприводів. В даному випадку використовується привід, яким може керувати електронна плата опалювального котла чи зовнішнього контролера. Для його підключення потрібно звернутися до електричної схеми, що супроводжує обладнання. Цей привід, крім автоматичного, має ручний режим, що використовується при аварійній ситуації. Якщо привід вийде з ладу, є можливість вручну відрегулювати температуру подачі. Існує привід з інтегрованим регулятором. В комплекті йде датчик температури. Він контролює температуру води на подачі в автономному режимі та не потребує додаткової автоматики керування. Колектори з насосними групами є можливість підключити послідовно у випадку, якщо на об'єкті використовується більше трьох контурів, якими необхідно керувати. Ми розглянули колектор з насосними групами відомого італійського виробника Giacomini. Він характеризується компактністю, високою надійністю, дозволяє легко, швидко та якісно зробити монтаж інженерної системи. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію. Дякую всіх за увагу. До нових зустрічей!